Зимові явища природи. Зима – це суворий час, особливо в північних широтах нашої півкулі. Її календарний час відомий, але часто буває, що перші ознаки зими приходять значно раніше. Найбільш часто зустрічають природні явища – це сніг, морозні візерунки, завірюха, мороз. Найкоротший день припадає на період зимового сонцестояння, це 21 грудня, в ніч на 22. Найкоротший день і найдовша ніч. З цього часу починається зворотній звіт, і денний час збільшується, скорочується нічний. Хмари знижуються нижче, стають важкими, сірими від переповненої вологи, у них немає легкості і купчастості. Вони застеляють все зимове небо, наповнюючи повітря запахом вологи і свіжості. Саме вони приносять рясні снігопади, що покривають землю метровими кучугурами. Сніг – це зимові опади. Взимку вони щільним покривалом покривають все навколо, створюючи своєрідний мікроклімат, що допомагає рослинам і дрібним тваринам пережити суворі холоди. Чим нижче температура повітря, тим пухкіше стає сніговий настил. Він жорсткіше рипить під ногами і колиться при дотику до нього.